Є знижки до Дня Незалежності на гель та крем Долгіт до тридцяти відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Долоксен Стронггель десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Доброго ранку! Я Ігор Циганик, спортивний коментатор і оглядач. І саме зараз я розповім найсвіжіші новини тижня зі світу спорту. Київське «Динамо» здобуло перемогу у матчі відповіді третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів над шотландським Глазго Рейнджерс. У столиці Шотландії кияни перемогли з рахунком два нуль. Перший м'яч у цьому поєдинку забив Олександр Піхальонок, а потім подвоїв рахунок Назар Волошин. У підсумку команда Олександра Шовковського пробилася до раунду плей-офф Ліги чемпіонів, де вона зустрінеться з австрійським Зальцбургом. І ще одна новина тижня зі світу футболу. Відбувся суперкубок УЄФА, в якому мадридський Реал зустрічався з італійською Аталантою з Бергамо. Мадридисти виявилися сильнішими у другому таймі. Вони забили два м'ячі у ворота суперників. Спочатку Вальверде рахунок відкрив, а потім зірковий новачок Реала Кіліан Мбаппе забив свій перший м'яч у складі вершкових. два нуль на користь команди Карло Анчелотті. І ще трохи про бокс, цього разу професіональний. двадцять першого грудня відбудеться бій століття. Це реванш між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. Нагадаю, що перший бій між цими спортсменами закінчився перемогою українця. Але у контракті було прописано, що обов'язковим є бій-реванш. І от зараз затверджено остаточну дату цього бою-реваншу, і відбудеться він двадцять першого грудня. Шаблю української олімпійської чемпіонки Ольги Харлан продали на аукціоні за десять мільйонів гривень. Усі кошти підуть на закупівлю автоматизованих турелей «Шабля» для Збройних сил України. Нагадаю, що саме з цією шаблею Ольга Харлан виступала на Олімпіаді в Парижі, де здобула бронзу в одиночних змаганнях і золото у командних. Пишаємося нашою чемпіонкою. Олімпійська чемпіонка Парижу Ярослава Магучих вирішила допомогти безпритульним тваринам. Один мільйон гривень зі своїх призових вона переказала на рахунки організації UAnimals, а також чотирьох притулків. Як розповіла сама Ярослава Магучих, її кіт також з притулку, і тому допомога тваринам має для неї важливе значення. Ще півмільйона зі своїх призових Ярослава Магучих переказала організації «Патронатна служба Янголи Азову». І ці кошти будуть спрямовані на лікування наших військових у реабілітаційному центрі. З вами був Ігор Циганик. Я бажаю вам спортивних вихідних із ранком марафону.